Чи з рукавом таке, чи хір я знаю, що я зроблю.
Та холодно, ма, кофтинку все одно вітер такий продуває. Ти змерзнеш, отам десь стати, продує так.
Я надіну цю з рукавом, а оцю під низ одіну, та тоді буде.
Да, одягай кремплін. Прекрасна ідея. Якраз і не жарко, вона тоненька, ось, дивіться. Ах, так ось. Мамулечка вже набрала, ось сумочки комусь везе, гаргамельок, дивлюсь, поклала, он красивель вибрала помідорчиків. Оце вона зараз в Харків їде, везе порічку, по кульочку, петрушечки, <laughs> і там під низом огірки, перчик, усе є. Оце вона так, та через кожні 2-3 дня комусь везе. Скільки?
26. Похолодання, а хто з них? Аня дивилась, сказала 26, а 26.
Я ж говорила, що вересень, мабуть, не буде жаркий.
А 26 нам уже холодно.
Вони хвилюються, що ще по осені місяць-два буде спека, будемо поливати. До речі,
Все пропадає. Вчора й Дуся дзвонила, а то буряк, каже, в мене, каже, і кормовий, і квасний, ото тут.
буряк і моркву вже вибрали.
І виноград таке саме. Начав виноград, а Дуся каже, по телевізору передавали, що ото як побачили зразу листочок, треба зривати, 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 воно буде одростати.
Безполезно.
В общем, виногради, якщо листя отак пропаде, і винограду не буде.
Хоча огірки, коли жовті нижнє листя, ми з друзями все обрізаємо, а верхівка відросте.
Та я обривала увесь. І Люда вчора казала, що вже він пропадає.
Ну, треба, щоб одні стебла отак стояли на опорі, одні стебла, ні одного листа.
І в Дуськи вже огірочки виривали, каже, і вже удина все.
Ну, значить, отак рано закінчується врожай.
Все пропада, просто все пропада.
Вони ж звикли, що до листопада збирали ті огірки, помідори ще деякі висіли. Це раніше колись було.
А Вітя вчора з Новомосковська каже, я Ані скину відео яблуня, а яблук настільки рясно та крупні.
Рясно. Да.
І він скинув Ані, каже, подивися, стільки яблук, каже, вже 10 відер вивіз, висипав.
Сипляться.
Зламало від тяжесті ветки дві.
Вітром. А, яблуню поламала.
Пристав. Каже, такі яблука і вкусні.
Треба було трошки переполовинити, посидіти, помучитися та прибрати ті яблучка, бо таку яблуньку. Так я пам'ятаю, вони знімали відео в минулому році, в них також яблуня впала за подвір'ям. І вони ото намагались чи підняти, чи підв'язати, підтягували її. Це із міста Самар. З міста Самар? Дядь Вітя, Віктор і Наталочка.
Ну, оце дві ветки, каже, такі, каже, я скину Ані, він вчора скинув, вона сьогодні покаже.
Дуже багато яблук. Яблучний рік. Просто врожай.
Крупні, Крупні і хороші.
Усіх яблук. Це зайшла, матуся збирається до міста Харкова, як завжди, займається своєю найулюбленішою справою, пригощає своїх знайомих, рідних, помідорчик, огірочок, перчик відвезе.
Та воно ось і помідори, вони помідори вже коли де рижіють.
Холодно і дощі, помідори почнуть гнити.
Гнити і порижіє, і їх вони не спітимуть.
Навіть у нас.
У мене оце перець який хороший, чи він поспіє, ні оцей.
Жовтий? А, капі.
Оцей зелений, крупний, а чи виспіє?
То за капі хвилюємося. Він реально красивий. Там такі велетні. Я навіть зараз, мама піде на електричку, а я вам покажу перець.
Якби,
Він підріс.
а чи спітиме?
Декілька днів я не була.
Та отой вообще такі висять.
Да, там, я не знаю, сантиметрів, мабуть, та не 25 більше.
А в продажі бачила, що такий, ну красний.
<laughs> Уже?
Да, красний, ну це ж привозний.
Уже продають. Це тепличні або привезні.
Ілі
Десь на полях уже спіють.
А в нас чи покрасніє він, чи ні? Отакий.
Може, і не покрасніє. Дуже сильно похолодало.
Похолодало.
От. Кінець літа і холодно, вже давненько холодно, вже й помідорчики деякі почали знаходити підгнивші.
Ну, що помідорно закриваємо, а там подивимося.
Ні, та нам вистачило, друзі, ми зібрали всього, наконсервували, а те, що згніє, ну куди його?
На случай.
Мама вже порозвозила, кому потрібно було. Всі задоволені, всі телефонують: "Раєчка, Раєчка, Боже, яке смачне".
Єлі трошки он положила.
Ма, розкажи, як твій братик кушає помідорчик, петрушку, як він розказує. Ти так інтересно розказуєш. Раєчка, сел кушать, взял твой помидор, да?
Учора розказував, каже: "Раєчка, твоя петрушка закончилась".
Да.
Представляєш, каже, купив ну, в магазині чи на лотку, чи в бабок, купив пучечок, приніс додому і водичку поставив, дивлюся, воно вже пов'яло.
Ага. Пов'яла.
А твоя петрушка, каже, неділю був у Полтаві у дочки,
Да, да.
приїхав додому, а петрушка в холодильнику, каже, вчора тільки доїв.
І до сих як свіжа лежить.
Представляєш, вона в мене вже ж не молода, вона в мене устарівша, стара вже.
Ну, домашня, друзі. Угу.
А у водичку чи в кульочку, каже, було.
Ну, вони там, може, в теплички вирощують, щоб пошвидше люди і продати. Тому приніс додому.
Вона не вивітрена просто, а в мене ж вона ж на вулиці.
Да. А не на вулиці ще й курчав.
І ото вона зразу пов'яла.
Ні, не курчава, а у мами звичайна. То ми раніше.
Зразу пов'яла.
Раніше тільки курчаву вирощували, подобалася. Зараз уже таку звичайну запашну. Ну, мені курчава більше. Я курчаву обожнюю, а цю запашну так собі. Бува з'їм, бува ні.
А курчава що, не такий запах?
Ні, курчавої майже нема запаху, вона чуть-чуть.
Ну, курчава, кажуть, це на украшення.
І на їду вона корисна так само, як і запашна. А запашна — це для спецій. Добавляєш так петрушку, аж мозок виносить.
От вона думає, що курчава, вона не корисна. Її можна й не їсти, як бур'ян, просто прикрашає.
Ніна Анатоліївна, Ніна Анатоліївна теж петрушку не любить.
Не любить. От курчава їй би сподобалась, як і мені.
Не любить. Окроп, каже, люблю, а петрушку.
Не давай їй петрушку.
Ні, я трошки вирвала.
Да? Помучать жінку. От уже ж вона не любить петрушку, а вона і петрушку.
Трошки вирвала.
Нікуди ж дівати, кудись треба ту петрушку тепер. Любиш, не любиш, будеш їсти.
Вона койде теж вже режіє. І виноград дуже.
Петрушка режіє?
Да.
А вона хоч чого? Щоб петрушка, вона там уже як дерево та петрушка.
Воно все, напевно, оце від повітря, все заражене.
Ма, ну в мене не режіє нічого, в мене капуста кале шикарнюча стоїть, хоча білокрилки просто уліпла.
Да, страшне, страшне.
Вона красива, вона росте, вона все вище з кожним днем. Тільки на самому низу біля землі пожовтіє листочок, я приберу, ну вже від старості, це ж скільки все літо та кале росте.
А я курям вириваю.
Що в мене там? Укроп мене повилазив, ма увесь, слава Богу, хоч і той, ну, красиво стоїть. Редисочка стоїть зелена, теж не жовтіє. Помідорчики авторські прекрасні, аж сині.
Ну, оце ж огірки бачила, ті, що посадила, які гарні були, а зараз уже я їх.
Огірки, да, огірки і в мене кураж, листя пожовкло, все, ну його треба обрізати, стебла залишаєш, а кінцівки розростаються зелені і знову огірочок.
Ну, на салат хватить, я вже не закривала. За виноградом там ще гудина така по краям гарна, і огірочки хороші.
Ні, та ну, може ж ви їстимете, або кому, може, ще дати треба.
Це ж та і їмо, і Лені он трошки дала, взяла.
То якщо вдруг буває, ти кажеш, от я не знала, куди діти, курям висипала.
Ще курям не віддаю, то мені Віта принесла на раз і другий раз два відра. І свої, як, да, дивишся, вроді провіряю хорошо, а вони отакі два лежать, зелені.
Огірки? Курочкам, да?
Так я ще трошки меншенькі два здорові Лені.
Ні, ну якщо вдруг викидатиме, то нехай дасть.
Лена прийде за Лілю.
В мене кураж ще плодоносить, але ми його їмо постійно з'їдаємо, я не можу зібрати, щоб такі маленькі, не дуже великі ж мариновані ти ж не будеш оці великі кабачки. А кураж він видовжений. І щоб зібрати багатенько на рецепт зробити, це малувато їх там. Не Да, одягайся.
Мені треба вдіватися, тому що мені я велосипедом до Крістіни.
Ото матусенька зараз місто Харків. Погода гарна. На веломашині вона до електрички, а там у нас знайома проживає. Вона ставить велосипед на подвір'ї, а сама сідає на електричку.
З сонечком гарно. Скоро буде похмуро, сонця не буде, холодно і настрою не буде. Відео, мабуть, по одному буде випускати, тому що теми ж такої нема. Це на городах, коли за квітами, тема на темі. Просто монтувати не встигаєш, а так би взагалі роликів повно було. А взимку все. Поспілкувалися і на цьому все закінчилося. Медочок стоїть. Ось такий смачний. Уже потрошечку мутніє, нібито туди срібло вставили, он туман іде. Це значить справжній. Засахариться. Бачите, такий мутний-мутний робиться. Красунчик. Мама, як завжди, порядочок. Так, це ще оцей треба колись стригти, щоб він коротший був. Ну, нехай іншим разом підстриже. Що тут стрілочка? Та ні. Так і не побачимо. Щас ми. Перчики, які високі стоять на опорі. І плоди класні, але дуже похолодало. Якщо перці пізні, то вони не встигають визрівати у нас. Керія, яка пишна, кущик аж на землю ліг, важко їй. Це тому що керія, коли вимерзає, а потім відростають нові пагони, вони дуже тонкі, слабкі, молоді, то починає хилитися і на землю лягати. Вони вимерзнуть, вони не визріли. Напахтилася пахучками запашними.
Це якщо що зніму, тоді очі тоненькі.
Да, гарню. Помадку щас намалює, губки. Тільки треба їй розчесатися, зачіску зробити краще, бо як їжачок торчить, як дракуша така модньова.
Це ж вітер зараз підніме, така її розчоску не хочеться брати.
Угу.
І вітер підніме, буде торчати все. У мене розчоска маленька є ще.
Вона туди і обратно, вона на електрички тільки, друзі. Вона дуже так, щоб сильно не наряжалася, тому що вона передасть з електрички і відразу назад наступною електричкою приїде назад. І приїде назад. Тобто вона довго не буде там. Такі помідорчики. Так, що там у нас за перчики, помилуємося. Таточки немає. Перебираю тут порядки наводу. Ой, як сонечко, майже осіння така погода. Похолодало. Айстри не встигли до сих пір зацвісти. Ну і коли вони нас порадують? Якщо так холодно буде, то я не знаю, чи відкриються. Говорила, що щось не те з цими айстрами, а мама, та ні, тут бутонів багато буде. Буде. Ось крокосмія, хто радує. Оце радує квіточка, так радує. Такі красунечки жовто-помаранчеві, аж горять, гарячущі. Ну, вітер скажений, тут не подивишся нічого. Чорнобривчики високорослі, це з минулого року насіння розсіялося і вони проросли самі по собі. Ось іще кущик красивий, схожий на боніто. Я колись збирала боніто, купила насіння в пакетику, посадила, називається боніто. Який він красивий, прям пишний, круглий, квітка на квітки. Можливо, це навіть вони, ну не схожі. У боніто прям квіточка на квіточки. А оце перці, що мама хвилюється, чи визріють, чи ні. Ви подивіться, які перчини. <laughs> Перчик на перчику. Вон, скільки їх там понацеплялося в мене в половину менше. Я не знаю, чому так рясно. Ну, це треба з тієї сторони, воно до сонечка поверталось. Ой, які красиві квіти є, але вони вже, звісно, не нав'яжуть плодів. Оце те, що визріє посередині. О, таточка он ходить. Ой, оце до. Оце до. Кому сказать, показать, не повірять. Тільки треба так воочію бачити, що на картинках. Які класні перці, мама в захваті. І оце ж люди нам підсказали. Хто знав, що будуть такі перці у мами? Ніхто навіть подумати не міг. Всі хвилювалися, пораду дали, а чи будуть, чи ні, знають, яка в нас матуся серйозна, строга. <laughs> І всі думали, оце посади жіночка. А воно От хай тепер тільки нам не повірив чомусь. Я буду і нагадувати весь час ці перці. Скажу: мама, ти пам'ятаєш, як ми сумнівалися, чи брати насіння з цих перчиків? Це ж я, друзі, з одного перчика зібрала насіння, собі посіяла і в той же день принесла мамі насіння. І вона відразу посіяла.
Іра,
А!
іди, я тобі покажу один этот.
Іду.
Лена заїде, а рішив, йде або до тебе.
Щас скажу йому.
Вона не забере.
Угу.
Тебе провести чи ні?
Зачем? Не вдруг ти підеш до Іри, чи з дому ходиш, не замикай підвал, хай я там стоїть.
Тебе.
Бо Лена там забере олію і помідорчики. Зачем, якщо я велосипед у Кристини оставлю? Зачем мене везти?
А я на ньому потім приїхав би.
Ти приїхав, а я на чому приїду? А я з електрички на ньому приїду.
Да?
І
Конечно, на ньому приїду.
А те, що тобі дасть Ніна, як?
маму також пригостять.
Нічого вона не дасть. Я сказала, мені нічого не треба.
Ну так правильно, і я так кажу. А люди все одно дають.
Ну що?
Так ти мені що-небудь привезеш?
Не надо.
Ні?
А що ти їй привезти? У мене грошей нема.
Давай я этот, Ніні подзвоню,
І що?
щоб вона приготувала щось для мене.
Вона вже давно приготувала. Я поїхала по
Удачі, ма.
А ти що, будеш їхати?
Потихеньку.
Ні.
Вона йти буде. Вона туди і обратно, вона до електрички там заберуть, і вона назад, вона це нарядилася.
Головне, що можна було отут іти, ні, вийшла на асфальт.
А воно в босоножки камінь заскакує, па, ти в жіночих босоножках не ходив.
А,
В них неможливо.
та ходив я этот, заскакую.
Ходив?
Нема ключа. 24-27.
Та ти що?
Ні тобі, ні мені нема.
Я куплю, па.
А?
Куплю. Куплю.
Не надо, ти що?
Чи він не нужен на 24? Так, друзі, давайте закінчимо з перчиками. Петрушечку, ось вона різанула. Повезло тільки що. <laughs> Петрушка, а воно й не видно, що її різали. Яка густа красунька. Ну да, це не курчава, це звичайно. Кріпчик розростається, просто квітує, як букет, а вже і не вирвеш зелені. І тут красені, не гірші, ніж копі. Це називається ратунда. Ратундочка. Просто перчик на перчику. Ой, огірочки прибрала, все, пропала гудина повністю. Це оті класні огірки, що мама посіяла і не знала, що за пакет. Вони дуже швидко наросли, огірків багато дали і от пропали. Десь 1,5 місяці вони так обільно, прям відрами вона збирала.
Почав жовтіти, всередині огірки не зав'язував, тільки на кінчиках. А ось уже й повністю вона його вирвала, корінці підірвала, і вони засохла гудина. А це вона поряд посадила Фенікс Плюс, перевірити, чи так точно розвиваються, як оці, щоб знати, що це був Фенікс Плюс, бо дуже хочемо знати сорт класнючих огірків. І тепер намагаємося якось дізнати, і оце посадили Фенікс Плюс. Нам сказали, вони також швидко виростають, швидко гарні дають врожаї, потім починають пропадати. Ну, не знаю, друзі. От вони пішли в рост, довгенько розвивалися, огірочків ще немає. Не так вони розвиваються, як оці, зовсім не так. Хоча ж було літо, тепло, точно як і оці. І вона оці не рано сіяла, на початку літа, коли вже сонце пекло. Тобто, я думаю, це не Фенікс Плюс був все-таки. Ну, ми з мамою потім ще поговоримо. Поки ранок, ми побачимо трійчастий гібіскус. Він квітує, я так зрозуміла, тільки зранку, потім закривається. І мамі наскільки сподобався, вона в захваті. Ну да, він реально, коли густенько квітує, цікава квітка. Прям яскравий, красивий, з чорної серединки, якийсь незвичайні. І насіння он уже висипеться, говорять, розсипається, проростає повсюду. Подивимось, чи агресор, чи може просто тут проросте, зайве прополоть і все. Ну, давайте з цієї сторони красивіше. Оце такий також гібіскус буває в світі. До речі, сусідочка дала нам якийсь насіння квіток. Говорить, Іра, прийдеш, я тобі покажу насіння, мама говорить. Подивися, ти пізнаєш, що то за квіточка.
І рудбек.
Рудбекія у мами скоро повинна зацвісти, ну так похолодало, що я навіть не знаю, відкриється. Ну, я думаю, відкриється, в обід сонечко вийде, все одно якась, та й відкриється. Отакий кущик. Ну, керія, тут і татко ходить, нюхає її весь час, а мама просто намилуватися не може. Хоп, і сховався, і не видно. Де він? Нема. Ото такі чагарники. Голову трошки видно. Так, ну все, мої хороші, тут ми вже з мамою будемо гуляти, дивитися, це я ось побачила помідор, відкрила вона, вона буває ламає гудину, кладе її, не соромлячись і не боючись. І помідори починають ті, що внизу, зріти дуже швидко, ну до сонця, коли їх відкриваєш, то, звісно, що. Та такі крупні, класні, тут же ж і під низом, просто їх не видно на камеру. Там їх повно, друзі, а он перчик якийсь виглядує.
А це що за помідори? Тут Желяна пропала, вона якісь інші посадила. Що це за помідори? Хто його знав? Такі якісь і не круглі, і не видовжені. Це, мабуть, тьотя Дуся давала нам. Вон який великий виглядує. Помідори крупні, але головне, щоб не холодно було, бо почнуть гнити з дощами ще. Капустка також шикарна. Цвітну вона хоче законсервувати, тому вона не вирива, не смаже, але варила супик. Ну, там далі вона, треба з цієї сторони. Перець уже вона повиривала, де-не-де наростають молоденькі, маленькі ще є. Буряк до сих пір вона не перебрала, знову буде гірчити. Ну, я не знаю, як їй пояснити. Вона звикла, що буряк завжди був одинаковий, і його пізно викопували. А це ж нові сорти, їй ніяк не поясниш, що його декілька днів і треба прибирати. Вона хвилюється, він в мене не лежатиме, якщо його прибрати рано. Це професійне, друзі, насіння. <laughs> Це так, як відрізняється професійне, а там професійне не наросло, і ми пересіяли дешеве за 7 гривень. За 7 гривень до сих пір зелене, а це скільки не обробляли різними препаратами, нічого не взяло. Ну, люди бачили і самі, скільки раз ми його пшикали, намагались врятувати, але огірочків назбирала мама. Достатньо було врожайні, професійні, гарні, просто 4 пакетика, всі якісь попалися, нам що недовго гудина тримається. Мабуть, дуже ранні і швидко пропадають, як ото, що на галявині був. Людина написала, треба вибирати огірки, читати, які вам потрібні. Якщо пізні, так вони й довго будуть гудина триматися. Це оті одеські, я дивлюся, чи вона сама їх розклала в сторони, щоб стигли швидше. Можливо, вони вже поспіли. Вони ж то зелені повинні бути. Це ж помідори незвичайні, та ні, вони тугенькі. Друзі, ну вже похолодало, так же гронами вони, як чері, розвиваються. Але вони не зріють зовсім. Ні одного помідора ми до сих пір не спробували. Зелененькі. Цікаві. Дякую моєму братику Юрочки. Але помідорчики не знаємо, чи визріють. Бо дуже холодно вже і вночі, і зранку, ввечері дубар одягаюся, і кроси. Все. Гаргамельок повно. Кушають на салати так, як ягідки їдять. І Збирає, пригощає і онучечки дає, бо я свої ж ніяк не рву, бо на зйомку, <laughs> яке там рвать, то вже як перезріє, тоді вириваю. От, яблунька відійшла, слава Богу, дуже хворіла, обробляли і засмактула. Ну, тут видно внизу листя жахливе. А це молоденькі повідростали, бо препаратами обробляли і пішли гарні листочки. Препарати все-таки Привіт, Юрусь! І абрикоска також відійшла, бо було зжате листя, я дивлюся, на верхівках гарне, зелене повідростало. Тобто засмоктане внизу. Грушки. А в мами також уже спілі, жовті. Ой, вона вже перезріла, вона кричала, в тебе груша перезріла, що ж ти перетримала. Та яке перетримала, у неї он вже аж пальці провалюються. Треба таткові зараз дати, нехай поїсть. І отут треба дістати якось. Ой, опа, ой-ой-ой-ой-ой. Все, їх треба рвати завчасно. Ну, маленьке воно погане. Грушки висять, а це вже інша, да? Бо тут дві груші приколірована одна. Ось. І одна зелена пізня, а ця жовтенька вже спробую. Друзі, солодка, як мед, запашна грушею. Така вона вже дуже смачна. Смачна грушка. Оце квітка виграшна во всьому. Квітує до пізньої осені. І немає навіть і насіння зібрати. Взагалі не відцвітає. Красунечка. Ось ще одні хвилюються на вітру. О, дзвоники повторно зацвіли. А я й не знала, що вони ще раз квітують. Чи вони, мабуть, неї ще зовсім не цвіли. Це ж кущик молодий розрісся. Їй так подобаються вони. <laughs> Ти ба що робиться? Вітерок який. Ну, гарна погода, мені така подобається.